Цікаво, хто з наших глядачів знає, що таке не їсти, що таке не отримувати зарплатню понад шість місяців, що таке не мати елементарних речей. І це не де-небудь, а на передовій в сорок третій бригаді. Саме з таким зверненням до нас звернулись наші колеги з інформаційного агентства і просили нас опублікувати вказану інформацію, адже подібне Ч П в сорок третій бригаді сталося не просто так, а завдяки халатності чи, можливо, бездіяльності певних посадових осіб. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь продовження цієї історії, а також як вона завершилась. Тому, друзі, обов'язково поділіться цим відео де тільки можна, поширюйте його в своїх соціальних мережах, адже тільки так ми зможемо допомагати нашим військовим. Також не забувайте, що потрібно ставити лайки, підписуватись на канал, хто ще не підписаний, адже це просуває наші відео в топ. А отже, такими простими діями ви допомагаєте нашим З С У, а допомога З С У – це пряма перемога України. Закликаємо усіх не бути байдужими до горя інших людей. Як бачимо, світ став таким, що навіть лежачи на дивані, можна допомагати З С У в боротьбі задля нашого з вами захисту. І пам'ятайте, ми виходимо завдяки вам. Тільки ваші донати, тільки ваші благодійні внески дають нам можливість захищати наші Збройні Сили України. Тому хочете ви того чи ні, а усі ті, хто допомагають нам фінансово, є захисниками України. Ви маєте повне право цим пишатися, бо без вас ми б не змогли зробити таких величезних переглядів та достукатись до влади, допомагаючи нашим З С У. Якщо ви хочете, щоб в цій країні правди було набагато більше та допомогти нашим Збройним силам України, ви можете зробити благодійний внесок. І пам'ятайте, запорука нашого успіху в єднанні. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Отже, давайте будемо активними та свідомими, оскільки від усіх нас залежить доля наших захисників. Ми працюємо, а ви нам в цьому допомагаєте. Тільки так можливий результат. Так ось, давайте нагадаємо, з чого все починалося, і коротенько подивимось декілька секунд відео, яке ми опублікували раніше.
А нас хвилює кожне життя наших героїв, Наших захисників і захисниць. Ми робимо все, щоб берегти життя українців.
Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви дізнаєтесь, як нашим військовим не дають зарплатню декілька місяців. Також ви почуєте прізвища усіх командирів, які в цьому винні. А під кінець відео ви побачите нашого кореспондента саме з сто десятої бригади, де він наразі несе свою військову службу, захищаючи український народ. Бо саме він усім нам розповідає з перших уст, що трапилось в цій бригаді. Пам'ятайте, влада боїться тільки розголосу. Як показує практика, коли ми говоримо про певні ситуації, про певні недоліки, як би там не було, вони починають вирішуватись. І далі ви зрозумієте, що ми не дарма звинувачували керівництво цієї бригади, тому що, як ми побачимо, гроші все-таки знайшлись. І вчора ми отримали лист про те, що нашим військовослужбовцям сорок третьої бригади все-таки видали фінансове забезпечення за усі шість місяців заборгованості. А ось і сам лист, який прийшов десять годин тому назад. Дякуємо за підтримку та порозуміння. Сьогодні нашим воїнам сорок третьої окремої артбригади видали бойові за шість місяців. Нагадуємо, що перед цим наші колеги з інформаційного агентства просили нас, як ви бачите, сприяти у вирішенні цієї проблеми. Іншими словами, усі солдати цієї бригади получили понад сто тисяч гривень забезпечення. Повірте, друзі, це як ніщо піднімає бойовий дух. Бо у кожного воїна разом з тим, що він потребує сам фінансового захисту, у нього ще є родина. Разом з тим дякуємо нашим колегам з інформаційного агентства, яке до нас звернулося по допомогу. Адже так ми усі разом зможемо домагатися того результату, який потрібен нашим зе ес у. І, до речі, результат законний. Ми нічого проти законного не вимагали. Ми просили всього лишень забезпечити наших воїнів достойним фінансовим ресурсом та надалі будемо захищати зе ес у та військовослужбовців. Обов'язково підпишись на канал, адже тільки разом ми сила.